Путін порушив усі обіцянки, які давав президенту Трампу. Його остання пропозиція? Ну, нічого. Він хоче зберегти всю територію, яку він захопив. Він хоче заборонити Україні приєднуватися до НАТО і щоб Америка та Європа припинили допомагати Україні. Я думаю, що Путін думає, що Америка сів на швидкісний потяг до Джанктауну. Гадаю, він думає, що ми його боїмося. Він обманював президента Трампа на кожному кроці. Він виявив неповагу до нашого президента. Я не думаю, що це стане краще, доки ми не дамо зрозуміти пану Путіну, що ми готові перетворити його та його країну на корм для риб. І я не говорю про ядерну зброю чи ядерну війну. Я почав би з нафти, про що я буду радий поговорити, якщо ви захочете.